Задули газом та побили палицями. В Івано-Франківську напали на бійця Азову. Двоє чоловіків підстерегли його біля будинку, щоб скоїти напад. Зупинити свавілля вдалося завдяки перехожим. Як з'ясувалося, нападники не просто вуличні хулігани, а бійці третьої штурмової. За плечима обох нібито безкарні правопорушення. Що кажуть у поліції, в бригаді «Азов» та, власне, в третій штурмовій? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Сталося все надвечір тринадцятого червня. Двоє чоловіків у масках, озброєні палицями, напали на бійця Азову, майора Андрія Кореневича. Він разом із дружиною, нічого не підозрюючи, прямував до себе додому. Напад зафільмували камери спостереження, розташовані у дворі. Уникнути найгірших сценаріїв, за словами самого Кореневича, вдалося тільки завдяки перехожим. Так Андрій виглядав до побиття, а так уже після. Боєць у своїх соцмережах повідомив, що живий і майже здоровий. Чому на нього напали, гадки немає.
Любі друзі, почну словами класика. Зі мною все гаразд, отримав трохи по тілу, ногах, руках та голові. Живий, нічого не зламали, з головою все гаразд. Нападників було двоє. Швидко підбігли, побили, але прохожі не дали їм зробити все до кінця. Нападників уже шукають. Мотиву нападу не знаю.
Як з'ясувала поліція, до нападу причетні четверо. Двоє військовослужбовці третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України – Семен Клок, позивний «Малиш», та Василь Бондаренко, позивний «Віся». В Азові навели довідки і виявили, що обоє штурмовиків мають кримінальне минуле. Клок нібито неодноразово притягався до відповідальності за хуліганство, крадіжку, нанесення тілесних ушкоджень, їзду без водійського посвідчення в нетверезому стані. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року з табельної зброї він вистрілив посеред вулиці у живіт офіцеру Нацгвардії. Але за це не отримав жодного покарання, зазначають в Азові. Бондаренко відбував покарання за напад на інкасаторів, а на початку повномасштабного вторгнення вийшов із в'язниці на поруки. Ще двоє причетних чекали на своїх спільників у автівці. Це Максим Білогуб та Сергій Циганчук із позивним «Сова», теж військовий третьої штурмової. Останній нібито слідкував за Кореневичем і брав участь у плануванні цього нападу. Мотиви побиття в поліції не називають. В Азові тим часом засудили дії штурмовиків і закликали провести справедливе розслідування.
дванадцята бригада спеціального призначення «Азов ен ге у» засуджує подібні дії та вимагає якнайшвидшого притягнення нападників до відповідальності.
Напади на українських військовослужбовців, якими б мотивами не керувались зловмисники, є неприпустимими та мають отримати рішучу та однозначну реакцію від правоохоронних органів та українського суспільства.
Дописувачі в соціальних мережах обурені, що до побиття військовика причетні, по суті, свої ж, що дискредитує, власне, всю українську армію.
Це що таке? Це що за військові такі, що нападають на людей? Чим він їм не угодив? От такі вояки позорять наших хлопців, які воюють, позорять нашу армію, а хоч одного москаля побили чи вбили?
Відносини між військовослужбовцями так не визначаються. Чистий бандитизм і ніякі заслуги, медалі, військовий чи політичний шлях це не можуть виправдати.
Дев'яності повертаються.
Для поліції це повинно бути справою честі – знайти тих бидланів.
У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство, заздалегідь сплановане групою осіб». Також правоохоронці стверджують, що знають місцезнаходження підозрюваних. Слідчі дії тривають. У третій штурмовій подію поки що не коментували. А як ви вважаєте, що могло стати реальною причиною побиття? Особисті рахунки, помста? І чи покарають винних зрештою? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Російські спецслужби готували замах на журналіста Дмитра Гордона. Замовне вбивство планували відразу кілька агентурних груп. За голову медійника у Москві готові були викласти чотириста тисяч доларів. Як провалилася ворожа операція? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Українська контррозвідка попередила вбивство журналіста та автора ютуб-каналу Дмитра Гордона. На чоловіка влаштували полювання ніхто інший, як російські спецслужби.
Контррозвідка Служби безпеки запобігла повторному замаху на українського журналіста Дмитра Гордона. У результаті багатоетапної спецоперації у Києві одночасно затримано чотири агентурно-бойові групи Еф Ес Бе та їхнього координатора, резидента, які готували замовне вбивство.
За інформацією слідства, реалізувати замах мав давній агент, який мешкав у столиці. Ним виявився тридцятишестирічний громадянин Росії з Північного Кавказу. Його закинули до України ще до повномасштабного вторгнення. Чоловік видавав себе за політичного біженця з Ерефії. Щоб зробити його легенду правдоподібною, Еф Ес Бе сфальсифікувало проти нього кримінальні справи і оголосило його в розшук. Агент, перебуваючи в Україні, придбав кілька автівок, встановив на них реєстратори та налагодив стеження за Дмитром Гордоном. Щоб не викликати підозри, авто замаскував під служби таксі. Всі вони фіксували кожен крок журналіста та його охорони. За задумом російських спецслужб, прибрати Гордона мав замовний кілер із вогнепальної зброї. Аби швидко залишити місце злочину, він мав використати мотоцикл.
Чому саме Гордон цікавив російських ФСБшників? Як розповів голова Служби безпеки України Василь Малюк, на Росії непокоїлись, що Гордон має велику аудиторію, зокрема і серед їхнього населення.
Гордон тригерить росіян. У нього велика категорія глядачів, які перебувають і в Росії, і на тимчасово окупованих територіях. Якщо Дмитро був би один, то планували вбити коротким пістолетом, якщо з охоронцем, то довгою зброєю, тобто автоматом, а потім добити пістолетом. У дві тисячі двадцять третьому році Путін підписав розпорядження і цим дав завдання організовувати терористичні акти в Україні, щоб створювати диверсійний шум.
Всіх причетних до замаху затримали правоохоронці. В ході розслідування з'ясувалося, що підозрювані виконували і інші завдання Ф С Б. Зокрема, коригували вогонь російських військ, готували замахи на іноземців, які воюють на боці України. Всі затримані нині під вартою, їм інкримінують вчинення терористичного акту. Це до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Також Василь Малюк розповів, що Росія готувала кілька замахів на топ-посадовців країни, зокрема на нього самого, очільника ГУР Кирила Буданова та Дениса Єрмака, брата Андрія Єрмака, керівника Офісу президента. І, власне, на самого президента. Ліквідувати Володимира Зеленського, за словами Малюка, планували на території Польщі в аеропорту Жешув. У планах Р Ф було вбивство за допомогою дрона або снайперської гвинтівки. Для реалізації задуманого Москва завербувала польського пенсіонера військового. Спецоперацію, на щастя, вдалося зірвати. А як ви думаєте, чи продовжать російські ФСБшники полювати на українських політиків та журналістів? Чи можуть це реалізувати, наприклад, під час масованих дронових атак? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.